Всім привіт і вітаю на новому відео на каналі ПригодиСлави. І у цьому відео я буду відповідати на ваші запитання, що ви могли поставити у дописі на Ютубі чи у Google формі на честь 50 та 100 підписників. Що ж, почнімо відповіді на запитання. Перше запитання у нас від Невигаданих історій від Вафлі. Чи довго ти монтуєш відео? Та взагалі, скільки в тебе це все часу? В принципі, все залежить від відео, бо в мене є відео як довгі, так і короткі. Можу сказати, що монтування займає декілька годин точно, за винятком дуже коротких відео. Ну і також ще важливим фактором це те, що я нещодавно змінив програму монтажу. Раніше я монтував в iMovie, ну а зараз я монтую у CapCut або CapCut. Змінили програму монтажу через обмеженість функцій та інші його недоліки, як, наприклад, те, що файли рендеру iMovie займають дуже багато місця. Та й взагалі я багато чого робив на милицях там. Що ж, перейдімо до запитання у Google формах. Якщо що, на запитання на Ютубі я повернуся ще. Ну і зараз у нас йдуть питання від містера Ріцу, їх цілих 10, і містер Ріцу, до речі, ці запитання написав самим першим. Він написав приблизно за день після того, як я їх виклав. Перше запитання. Чи виходимуть ще переклади з твого вже закинутого російськомовного каналу? Для контексту, хто не знає. В мене був російськомовний канал, який зараз вже закинутий, з якого я також перекладаю на це відео. Тепер повернімося до запитання. Гадаю, так. І напевно вже цього літа. Друге запитання. Які ідеї на майбутнє? З ідеї на майбутнє є зробити якісь огляди модів, про які я вже писав у своєму телеграм-каналі. До речі, підписуйтесь на нього. Ну а ще мені хотілося би колись зробити якийсь із серіал. Можливо, Майнкрафт серіал, можливо, мультсеріал, коротше, якийсь серіал. Третє запитання. Зніматимеш якісь інші ігри, крім Майнкрафта? Наприклад, Roblox, Garry's Mod, Terraria, Oxygen Not Included, може, якісь симулятори, наприклад, ферми життя і т.д. Я в кінці 23-го, початку 24-го був близький, ну а зараз скажу, що напевно так, але колись. Четверте запитання. Знаєш, хто такий Іван Драч? Ні, я не знаю, хто це такий. Шосте запитання. Чи знаєш гру Ena Dream Barbecue? Якщо так, то зробиш проходження. Вона у Steam безкоштовна, якщо що. Так, гра Ena Dream Barbecue. Я цю гру бачив, ще бачив це відео по цій грі. Хоча тільки початок дивився. По назві я її не знав. Після гуглення можу сказати, що атмосфера гри люмінальна, як залаштунки. За сайтом How Long to Beat гра проходиться, в принципі, недовго, та й повне проходження без коментарів на Ютубі теж недовго. Менше 2 годин. Щодо проходження цієї гри на моєму каналі, то напевно ні, але ідею запам'ятаю. Сьоме запитання. Як тобі спала ідея на думку створити свій сервер і вести свій канал? Щодо каналу, то я, надихнувшись летсплеями інших, не вирішив створити свої летсплеї. Ну, і далі знімав різне. Після летсплеїв я зняв відео огляд з моїх стікерсів. Ось моя колекція з того відео.
Для тих, хто не знає, стікерси — це була така дуже прикольна акція Сільпо, у якій можна було отримати стікерси. Стікерси — це такі міні-фігурки, які мають присоски та можуть прилипати до стін. Та, я думаю, навіть до стелі. Ще з ними була настільна гра. Ох, я забовтався про ось стікерсів. Гаразд, тепер йде друга частина запитання. Як спала ідея на думку створити свій сервер? Якщо що, сервер, про який говорить коментатор, то цей не публічний, а тільки для мене зі моїх друзів. Ну, загалом, спочатку я грав з одним другом, потім з іншим другом, потім ще з іншими. І так якраз стався і сервер. Наступне запитання. Ти помідор? Ні, я не помідор. Але я їм помідори в салатах, та й не тільки. Дев'яте запитання. Як ти ставишся до метеликів? Так, спочатку питають, як ти ставишся до пупсиків. Тепер питають, як ти ставишся до метеликів. Що за чортовщина тут відбувається? Що ж, останнє, 10-те запитання від містера Ріцу. Нус, ось, і останнє питання. Чи є в тебе якась заповітна мрія? Йо, ось це ось запитаннячко. Для мене якусь заповітну мрію виділити складно. В мене є бажання різні. Їх багато, але прямо чітко заповітної мрії прямо мені здається, немає. Єдине, що можу сказати, щоб закінчилась війна. Але це мрія не тільки моя, а спільна. Спільна мрія українського народу. Ще, гадаю, можна виділити навчальні мрії. Цілі. Гадаю, про заповітну мрію треба додатково мені ще подумати.
Ось, я закінчив з питаннями від містера Ріцу. І, до речі, в мене вже майже закінчився футаж для заднього фону. Що ж, перейдімо до наступного запитання знову від Невигаданих історій від Вафля. У запитанні говориться: яка в тебе ціль на майбутнє? По Ютубу зараз в мене є ціль перегнати мій старий вже закинутий російськомовний канал по підписниках, і ця ціль майже виконана. Залишилося тільки 2 підписника. До речі, якщо не підписалися, підпишіться. Допоможіть виконати цю ціль. Наступне запитання від Тимура. Тобі складно вести канал на Ютубі? Ні, мені не складно вести канал на Ютубі. Я, в принципі, відео публікую занадто рідко для того, щоб було складно вести канал. Що ж, наступне і останнє запитання від Невигаданих історій від Вафлі. І останнє питання в цілому. Які відео ти плануєш робити в майбутньому? На цей канал в мене є багато ідей, але, напевно, наступне відео буде пов'язане з модами. Або воно буде перекладом з мого вже закинутого російськомовного каналу, про який питав містер Ріцу. Якщо так каналу з перекладами, то я скажу, що оригінал наступного перекладеного відео на канал з перекладами буде не англійською. І ще воно буде за хронометражем більше за найдовше відео на каналі з перекладами. Що ж, з запитаннями закінчено, і поки в мене тут Майнкрафт щойно глючив через те, що я занадто швидко на човні плив по кризі, яка генерувалась піді мною. Командним блоком можна закінчувати це відео. Ну, тому не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал. Ой, і все таке. Па-па. Ой, майже забув. Вони мене змусять битися з куркою. Джокей на курці!